Поезія для тебе. Пустила вчора між ноги свої і груди стискала до болю гарячі. Червона помада, простинка, мов сніг, зім'яті сьогодні у тебе на дачі. Півночі в тобі розчиняюся знов, коли шепотіла, сп'яніла на вушко, завів тобі в рота, щоб менше розмов було про буденне, щоб брати де вужче. Роздягнені, чесні, без зайвих прикрас, тремтіли губами, клялися в коханні. Рипів до сусідів сильніше матрас, як разом кінчали, неначе востаннє. У ліжку валетом зустрічаємо день, по краплі тебе допиваю під ранок. Твердію в обіймах і хочу лише скоріше до тебе торкнутися раю.